Вітаємо вас на святі мистецтва, в створенні якого виступає Київський міський будинок учителя за підтримки Голосіївської районної у місті Києві організації профспілки працівників освіти і науки України. Сьогодні надзвичайно важливий день. Ми будемо вітати талановиту майстриню, директорку ясла садок триста сорок Голосіївського району міста Києва Гамаюнову Ірину Григорівну.
Залучила мене до рукоділля ще в свій час маленькою дитиною мама, навчила мене в'язати. Потім у школі, відвідуючи уроки праці і художнього мистецтва, я навчилася шити, плести макраме, вишивати, малювати. Але вже розпочавши трудову діяльність, я почала вишивати хрестиком. Потім хрестик якось вже було нецікаво, зацікавилась бісером, коли ну, широко це почало розповсюджуватися. А потім вже настали часи ковіду, я перейшла на більш вищу посаду, і чогось мене знов зацікавило щось нове, з'явилися ці картини, і я почала малювати. Перша з них – це водоспад, він наді мною. Він, хоча й в темних кольорах, але це перша проба, і я думаю, що вона була вдалою. Далі було багато картин, які я малювала і дарувала своїм співробітникам. Але чоловікові найбільше подобається ось ця картина, як він каже, з фотографічним ефектом. Але розпочалися дуже серйозні зараз часи. І остання картина, яку я намалювала, це маки. І більше в мене зараз хисту до малювання нема, не можу малювати, бо мій єдиний син зараз захищає нашу Україну.
Альберт Ейнштейн говорив, що мистецтво – це вираження найглибших думок найпростішим способом. Мистецтво є однією з найдосконаліших форм діяльності, оскільки в ній кристалізується внутрішній світ людини, звучать кольори глибоких почуттів. Тож не припиняйте творити, надихатись і пробуджувати в людях іскру любові, краси та прагнення до мистецтва. Виставка працює в режимі онлайн на сайті Київського міського будинку учителя. Всім зичимо міцного здоров'я, мирного неба та до нових зустрічей!